Дорогі друзі, шановні колеги, я хочу представити вам до вашої уваги свою презентацію, яка буде, яка буде розповідати про розвиток рослинних генноінженерних біотехнологій в Україні. Але перш за все, я хотів би почати зі свого привітання до вас, тому, будь ласка, послухайте мене. Шановні колеги, друзі, радий вітати молодих вчених і студентів, які вивчають біотехнологію, саму передову та саму древню з наук. Початок цивілізації почався з розвитку біотехнології. Культурні рослини, одомашнення тварин – все, що відбулося приблизно десять тисяч років тому і отримало назву неолітичної революції, заклало основу цивілізації, і все це було результатом людської діяльності по пристосуванню біологічних процесів для практичних цілей, тобто біотехнології. Зараз біотехнологія – це найсучасніша галузь людської діяльності, харчова безпека та захист людей та тварин від хвороб, нові матеріали та біоенергетики, безліч можливостей. Сама дорога компанія Європи в дві тисячі двадцять третьому році Novo Nordisk з капіталізацією чотириста шістдесят мільярдів доларів здобула свій рейтинг за рахунок розробки біотехнологічного препарату для лікування зайвої ваги. В Україні війна, і Верховна Рада України приймає закон по вирощуванню біотехнологічних рослин бавовнику без зайвих питань та апробації. Зараз, коли навіть спілкування доступно здебільшого за рахунок цифрових технологій, можна відзначити, що і сама біотехнологія в широкому сенсі переходить на засоби, які можна назвати інформаційними. Нові протиковідні вакцини побудовані на абсолютно новій ідеології, яка корінним чином відрізняється від того, що було це тільки рік тому. Для індукції імунітету в організм людини вводиться вже не сам антиген чи антигени в вигляді послаблення збудних хвороби, а молекула Д Н К в складі геному аденовірусу або просто молекула інформаційної Р Н К, які кодують синтез потрібного антигену. Клітини людини самі вже накопичують відповідний білок, який синтезує синтез необхідних антитіл. І організм людини набуває імунітет до хвороби. Подібні речі відбуваються вже і в практиці сільського господарства. Спочатку це було і є генетично модифіковані рослини, геном яких вбудований ген, чия експресія захищає ці рослини від біотичних віруси, комахи, нематоди тощо, біотичних посуха та інших стресів. Нові системи сільського господарства діюча хімічна речовина замінена інформаційною молекулою Д Н К. А можна ще згадати їстівні вакцини, коли звичайні на вигляд овочі і фрукти будуть захищати вас від хворіб.
Криза і війна – це не тільки загроза, це й виклик і можливість для вчених показати, на що вони здатні. Віримо в ваші знання, ентузіазм, натхнення. Чекаємо нових ідей та звершень. Щиро ваш Микола Кучук. І хочу перейти до останніх здобутків біотехнології рослин. Ну, нова зелена революція. Глобальна площа зайнятих зараз генетично модифікованих рослинами – це приблизно сто дев'яносто мільйонів гектар. Майже сто відсотків бавовни, хоча тут написано вісімдесят дев'ять, сімдесят сім відсотків сої, тридцять два відсотки кукурудзи та тридцять відсотків ріпаку є трансгенними. Це у світі. І за двадцять сім уже років широкого використання трансгенних рослин в США, Аргентині, Бразилії, Канаді та Індії жодного негативного ефекту на здоров'я людини або на навколишнє середовище не зафіксовано. Але я більш уваги хочу приділити, як сучасні біотехнології рослин стосуються саме виробництва фармацевтичних білків в рослинах, те, що називаємо ми іноді молекулярне фермерство. Один із прикладів такого застосування, о, такий яркий приклад, це дві тисячі чотирнадцятий рік. Це ситуація, коли виникла така епідемія е, хвороби, дуже потужний і дуже небезпечний. Вірус Еболи. Ебола – це Африка, тоді це було. І жодних ліків проти цього еболи не було. Але в той час якраз випробовувались е, е, суміш моноклональних антитіл, які виробляли саме в растінні. Ці е, ліки були е, е, під такою назвою ZMapp, тому що компанія була Mapp Biopharmaceuticals. І е, загалом вистачило цих ліків, щоб пролікувати сім осіб, із яких е, після цього лікування п'ять вилікувалось, а два померло. При тому, що сам е, хвороба без лікування майже сто відсотків приводить до летального висновку. Це перший такий широко відомий е, приклад е, застосування саме біотехнологій для лікування людей з е, біотехнологій саме рослинних, тобто ліки були вироблені в рослинах за рахунок геноінженерних технологій. А наші дослідження почались ще з того, що ми зробили рослини, які накопичували білки з мікобактерій туберкульозу. Тобто ідея полягала в тому, щоб в рослинах виробити такі білки, а потім подивитися, чи буде у тварин, які будуть споживати ці рослини, виникати імунний, імунна відповідь. І е, так було це зроблено, були е, зроблені трансгенні рослини моркви та люцерни, які накопичували такі білки. І е, потім е, такі е, тварини, як мурчаки або криси, споживали ці рослини, а потім е, була зроблена так звана туберкулізація, тобто вводилось туберкулін е, в тварини. І виявили, що ці росли, ці тварини, які споживали, дали таку ж саму реакцію, як бицем би вони мали імунізацію відомою вакциною, яка вже більше ста років застосовується. Так. Інша моя доповідь буде стосуватися накопичення кормових рослинах антибактеріальних білків. Один із таких білків, які ми тут працюємо, дві таких види, це сальмоцин і коліцин. Тобто ці білки проти сальмонели або Escherichia coli. Ви знаєте, що сучасне тваринництво, ну, дуже широко застосовує антибіотики, і е, один із е, таких прикладів альтернативи цим антибіотикам можуть бути ці антибактеріальні білки. Між іншим, Європейський Союз ухвалив директиву, яку з дві тисячі двадцять другого року, ще два роки тому, заборонив використання антибіотиків в тваринництві для профілактики, тобто просто годувати тварин антибіотиками заради профілактики, а не для лікування, зараз в Європейському Союзі заборонено. І ми, ну, маємо якось пристосовуватися до тих заборон, тому що ці залишки антибіотиків, які можуть бути в наших тваринах, які йдуть на експорт, якщо вони будуть зафіксовані, це буде, ну, якоюсь підставою для заборони експорту наше тваринництво. І от що у нас отрималось. Ну, от тут приклад коліцину. Коліцини – це не дуже невеличкі білки, які виробляються насправді самими бактеріями у їх внутрішньовидовій боротьбі. І, між іншим, ці білки визнані Сполученими Штатами Америки, F D A, як безпечні як для споживання.
І нам вдалося отримати трансгенні рослини, такі як морква, салати і так далі, які накопичують, наприклад, каліцин. І тут от на картинках показано, що ці навіть листя цих рослин мають антибактеріальну активність. Це було у нас також проаналізовано з застосуванням сучасних методів, і стаття була опублікована в одному з провідних журналів. Між іншим, на цю статтю навіть відреагувала один із найпотужніших порталів, який слідкує за всіми трансгенними рослинами. Ви бачите, що навіть сухі рослини мали антибактеріальну активність. Інший напрямок – це накопичення в рослинах, саме в томатах, наприклад, так, такий антивірусний білок, як альфа-інтерферон людини. От ви бачите, у нас тут такі томати, які накопичують до вісімсот п'ятдесят тисяч активності в міжнародних одиниць інтерферону на грам сирої ваги томат, ну це скоріше в листях. І потім ми цими е, томатами годували е, наших крис, і їх е, ще заражали вірусом везикулярного стоматиту. Ну, це було зроблено разом з Інститутом мікробіології і вірусології. І бачите такі результати, е, в тому числі літальність. Тобто, якщо вони споживали тільки комбікорм, то літальність після зараження везикулярним стоматитом була двадцять два відсотки. Ну, тобто, кожна п'ята миша помирала. Якщо вони споживали томати, але не трансгени, то десять відсотків, трішки більше помирала. А коли вони споживали наші томати, тобто з інтерферону і з накопиченням самого інтерферону, як бачите, вони всі вижили. Ну, між іншим, з цього можна ви-, зробити висновок, що все ж таки споживання е, просто овочів також дає якийсь ефект. Е, між іншим, рослини – це і ще й можливість надавання такої нової допомоги, нової технології, як накопичення мікро-РНК в рослинах, які мають якесь ізбирательне інгібування якихось генів в, ну, в людини. Тут показана наша робота з Інститутом імені Богомольця фізіології, коли ми специфічно до ем ер ен ка ізоформи дельта-протеїкінази, це фермент, який пов'язаний з високим тиском. І тобто такий салат, який продукує таку мікро-РНК, в якійсь мірі можна застосовувати для зниження кров'яного тиску. Ну от транзієнтна експресія, те, що я вам показував, це те, що робиться з трансгенними рослинами. Трансгенна експресія – це новий спосіб, коли тимчасово ми переключаємо за рахунок введення генів в рослину. І це от такий мультик, який показує, як агробактерія проникає через е, продихи. Майте на увазі, що всі майже рослини мають продихи, і тому навіть інфекція, якщо ви дуже миєте, не зовсім можна цю інфекцію подолати, тому що бактерії також містяться і в міжклітинних просторі. І от тут бачите, що після переносу специфічних бактеріальних конструкцій в рослину накопичуються білки, причому у дуже великій кількості ці білки накопичуються, і е, потім ці білки можна використати для різних цілей. І е, далі тут ми подивимось, як це іноді застосовується. Насправді, от проста схема, коли рослина просто окунається в розчин з агробактеріями, вакуумний насос і інфільтрація. І бачите, як накопичується такий білок, як зелений флуоресцентний білок в рослинах, бачите, і е, який зелений, це під ультрафіолетом, тому що, звичайно, під ультрафіолетом рослини виглядають червоними, а тут вони зелені за рахунок саме білку. Це, причому ми можемо ростити такі рослини, як в звичайних умовах, тобто в теплиці, але можна рос-, такі рослини вирощувати і інвітро. Тут також накопичується коліцин, показуємо в великих кількостях, і е, можна накопичити до майже п'ятдесят відсотків від загального розчинного білку в рослинах. Цей метод, між іншим, саме й був використаний для того, щоб накопичувати антитіла, які застосовувались проти хвороби Ебола. Ну, це також слайд показує, як ми накопичуємо той же самий інтерферон, але вже не в трансгенних рослинах, а в транзієнтних експресій. Тут ми накопичуємо до майже десяти відсотків від загального та, та, розчинного білку. Тобто на грам сирої ваги ми один міліграм інтерферону можемо накопичити. Ці технології ми застосовуємо для інших білків. Це також дуже цікавий підхід, транзієнтна експресія, але рязка, рязка – це дуже цікавий вид, він дуже швидко накопичується, нарощується. Ви знаєте самі, як в теплі дні в наших ставках будуть заростати цією рязкою, але цю рязку можна також використати для того, щоб вони накопичували транзієнтно от ці білки. Виявилося, що ці білки накопичуються в великій кількості, менше інших. Одна з ідей саме виробництво вакцин для риб, тому що, ну, риб ми ковати, ін'їкувати не можемо, а от їстівні вакцини на базі рязки могли б тут допомогти. І виклики війни. У нас дійсно погіршення санітарно-гігієнічної умови, вимушене переселення великих, це спалахи вірусних і бактеріальних інфекцій. І от ці рослини, про які я зараз згадав, могли б, на, на ваш погляд, допомогти в боротьбі з цими інфекціями. І я хочу згадати вислов знаменитого англо-ірландського поета і сатирика Джонатана Свіфта. Я англійською мовою, такою англійською мовою вісімнадцятого століття. And for, for his opinion that whoever could make two ears of corn or two blades of grass to grow upon a spot of ground where only one grew before will deserve better of mankind and do more essential service to his country than the whole race of politicians put together. Ось такий мій посил до вас. Дякую за увагу.